Сьогодні святкується Міжнародний олімпійський день. Цього року до складу української збірної ввійшли і представники Сумської школи легкої атлетики. У яких умовах доводиться спортсменам готуватися до Олімпіади, розкаже Альона Щербакова.
Це основна тренувальна база сумських олімпійців Віталія Бутрима, Інни Кашиної, Євгена Гуцула та інших. Умови, у яких готуються спортсмени до головного старту чотириріччя, вражають.
Знаходимося на нашому стадіоні, на нашому головному стадіоні в нашій області, який функціонує вже досить таки давно. Умови, які є зараз у нас при тренуванні влітку, ну, м'яко кажучи, не відповідають жодній критиці.
Віталій Бутрим готується до своїх других Олімпійських ігор. Каже, вести нормальний тренувальний процес тут просто неможливо.
Стадіон в Сумах, можна сказати, на ужасному районі. Тут е, даже не можна даже тренуватись, даже бігати. Як, якщо взяти, що я бігаю чотириста метрів, я бігаю по кругу, то, звісно, ужасна дорожка, вот тут ями, ти можеш даже вивихнути ногу, даже поламати ногу.
Стадіон розташований на території Сумського педагогічного вузу. Чому знаходиться у такому занедбаному стані, запитали у ректора університету.
Міністерство освіти і науки України вже багато років після того, як ми побудували цей стадіон, і за рахунок міста ми його побудували, жодної копійки не виділяло на покращення матеріально-технічної бази взагалі.
Перспективи реставрації, каже, можлива. Багатьох цікавить спортивна споруда. Але поки Міжнародний олімпійський день спортсмени відзначають на дірявих бігових доріжках. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.